Продовжуємо висаджувати фундуковий сад. Маємо чуть-чуть більше за гектар. На даній ділянці буде основний сорт Джеферсон. Запилювачі буде Ямхіл Тета Епсилон. Також висадимо кампоніку італійську, крупняк. І також заказали ще по декілька штук крупняків різних сортів. Прийдуть саджанці, тоді вже розкажу, які саме саджанці ми отримали. Дивіться, коротенько про підготовку поля. Поле ми зорали, де буде у нас ряд фундука висаджуватися. Пройшли фрезою два рази. Міжряддя у нас п'ять метрів. Оце верхня частина поля. Вдарили чітку лінію, розмітили колишками п'ять метрів. Знизу також п'ять метрів. І від цього колишка до цього колишка, бачите, є така невеличка, так якби невеличка бороздочка. Це є так якби середина ряду. Для того, щоб не натягувати жилку чи дріт, ми вже маємо так якби центр ряду. Приступаємо безпосередньо до розмітки і до викопки ям. Зробили ось такий шаблон, букву А, для того, щоб краще було вимірювати, як у нас будуть ті саджанці. Відмічаємо, де буде робитися посадкова яма. За рахунок того, що ми робили фрезерування ряду, тут на глибину двадцять сантиметрів повністю пухка земля, тому викопуємо посадкову яму не дуже велику. Земля пухка, нема смислу копати глибоко і широко. З такої невеличкої ямки буде достатньо. Копається дуже легко, земля пухка, нема смислу брати бур і копати буром ще глибше. З ґрунтових шкідників беремо гранфос, кидаємо п'ять-шість грам в посадкову яму. Беремо саджанці попередньо, це в нас дуговидні відводки, сорт Джеферсон. Замикали у воду з десять грам гумата калію. Попередньо розставляємо по ямках. Беремо глину з міжряддя, глина пухка, волога.
Чуть утрамбовуємо. Все, саджанець посаджений. Залишається лише пролити і все. Залишається лише пролити. Для того, щоб земля просіла і вийшов, вийшло повітря. Таким чином висаджуємо фундук. Основний сорт у нас буде Джеферсон, запилювач Ямхіл, Тета, Епсилон. І також будемо досаджувати крупняки і сорт Компоніка. Висаджуємо горизонтальні відводки, після чого вже будемо продовжувати фундуком, защепленим на горісі медвежому.